Сьогодні я закачав вже моди. Вначалі я не скажу, які, самі побачимо. Ми вже бачимо змію або гадюку. Перший мод ми вже побачили, я вообще не знаю, що це за моди. Сразу просто на ходу закачав. А то що? А то з гадюка. Це що? А це що реально? Хупін, зимбін, ех, понятно. А, дві гадюки. Краще я свалю отсюда. Отсюда. Нормально так гадючка. Ты кто такие, алло? Вы кто такие, алло? Динозавры. Кто же за ящерица? Ящерка. Кто вообще кто такие? Я вперше цей мод граю. Капець, це хто такі? Що то за баклажан? А, він на мене йде. Я так поняв, тут треба трошки поакуратніше бути. Бо тут, я так поняв, небезопасно. Трошки я перемістився. І бачимо знову ящерку. Ніфіга. Це ж динозаври, а всі динозаври це ящери. Де я таке взагалі вичитав? Так я ж не читаю, я все в інтернеті дивлюся. Так. Тут вони самі з'явилися чи що? Не розумію одного. Де тут житік? Ти, походу, не житік. Де тут з'явилася водичка? Її ж вроді тут і не було. Вона, наверное, сама просто з воздуха така. Зомбак. Ух ти! О! На мене Сонік Бум напав. Ой, зря я туди поліз.
А, вон, тут. Хорошо, що я ще моди не закачав. Ну, не хочеться просто, щоб за тобою якась чупакабра бігала. Бо в мене є один такий модик. Якщо на цьому відео буде 5 лайків, це взагалі, то я і закачаю ту чупакабру. Якщо буде 5 лайків на цьому відео. Бо на прошлом 0 просмотрів було і 0 лайків. Опа. Піу. Надіюсь, сьогодні без поміх буде. Без поміх. Так, надо печеру вже якусь шукати. Або вибиратися із цієї пустині. Пустині. Гадюки. Що ви тут робите? Гадючки. Гадюки, гадюки, не укусіть мене за дупку. А, мені показалось. А, наверное, показалось. Куда? Стой. Собака, відійди. Не надо мене заважати. Ото хто тут скелет? Так, надо придумати ціль. О, ціль буде желізо. А це хто такі? Знаєте що? А вони хто? Я краще десь попливу кудись. Навіщо мені закат плисти? А де тут закат? Так я сюди краще попливу. Фу. Вот сюда. Короче, начинаем копати. Там факели є. Блін, тільки не кажи, що. Так. Веб. А, тут разні яйця. Я даже і не понял. Не, ну і в темноті не хочеться. І так не хочеться, ну прийдеться. Щоб пролагало щось. Так. Так що, відкрий.
Все, хай так буде. А, стоп. Це Джиммі Нейтрон. Я можу зробити отак. Алло. Эй, я не понял. А что не делать? Я не понял. Чого тут не ставиться? Дивіться. Тут ставиться, тут ні. Що тут якийсь бар'єр? Тут що, бар'єр якийсь? О, дивіться, хочете прикол? Тут. А що я тут не можу ставити? Можна хоча б тут сломати. Хоч щось видно. А то мені якось не. Я якось не вдупляю. Так, що можна скрафтити? Давайте оце піч скрафтимо. А, в нас вугля нема. Що подивимось шолом, а ось він. Що, будемо вуголь шукати? А зачем? А зачем вуголь шукати, якщо можна зробити ось так. Все. Зато і світити буде. Якраз вуголь знайшов. Не поняв. Давай тоді дев'яточку сразу. Сразу дев'яточка, дев'яточка. Я что-то не понял. Так, давайте факел зробимо. А то я не хочу в темноті сидіти. В темноті якось некомфортно. О, зразу побачив так. Що ще? Нічого, да? Я так поняв, більше нічого нового. Крім мобів. Блін, моби це і все? Я вроде ще модів не закачував. Або я щось не так зробив, або я реально щось не так зробив. Так. Факели, факели, де ж ви? Чому мені факели не показують? Вони що, офігели? Ось. Щось мені факели не показує.
Ще 3 минутки і, наверное, все. Так може, там уже світло? Я придумав, давайте тут будемо жити. Не, ну що в шахтах прикольно. О, а знизу. А, понятно. Я, може, коли відео закінчу, трошки політаю чи побачити шахти. Просто може, політаю. Так. А де мені спати? Кстати, що це за яйце, я не поняв. Так, і навіщо так? Дай. Давайте хай яйце тут побуде. Сейчас, підождіть. Давайте люки сейчас зробимо. Ні, давай. Давай от такий прикол зробимо. І отут можна буде дивитися отак. Так. Оце теж треба поламати. Так, ну, п'ята частина вийде, коли вони вилупляться. Всім бай-бай!